Я коли виходжу з машини, завжди притримую двері. Тобто отак акуратненько, якщо якесь падло тебе притиснуло, тобто я завжди стараюсь паркуватися, щоб нормально людина вийшла. Я в першу чергу, звісно, думаю про свою машину, щоб мені не покоцали. Да? І я стою, щоб місце було. Дуже часто якесь падло, як стане, коротше, ти не можеш зайти в машину. І навіть коли така ситуація, я там двер притримую, притискуюсь, коротше, сідаєш в машину. І зараз я вам покажу, що от на прикладі MG ZS, як класно виручають арки у цього автомобіля. Мене два рази вже тюкнули по машині. Ти цього не знаєш, просто вже по факту бачиш це, приходиш і вже бачиш. Плюс ще такий момент, у мене повністю машина заброньована, двері в тому числі, і на дверях, прям за воротом, ідуть ну, плівка, да, спеціальна, яка витримує там великий тиск. Навіть якщо так відбудеться, що двері піде об якусь сусідню двері, вона слідів не остане і нічого не відбудеться. І ще нюанс, треба знати, як. Ну, це, скоріш за все, недосвідчені, да? Хто залишає такі сліди? Або ті, кому похір взагалі чиясь власність, або якісь шляпи, наприклад, пасажир, і він сильно відкриває двері. Конкретно MG ZS стосовно дверей взагалі супер. Тобто двері важкі, метал відчувається, і вони відкриваються. Ну, це не з донаведенням, ну тугенько так. Вони так раз відкривають. Тобто треба зусилля, щоб відкрилось. Мені супер, це подобається. Наприклад, Chevrolet Monza, чи 23, чи 24 рік. Двері от просто вона так улетіла. От такою дверкою когось шльопнуть тільки так. Тобто, якщо дитина, ти там не попередив або сам не відкрив, да, дитина відкрила двері, запросто може сусідню машину вдарити. Дивимося на арки MG ZS. Так, давайте з іншої сторони. Дивіться. Ось арка пластик. Бачите, що він виступає за метал. І ось один момент довбанули.
І ось бачимо, виступає за метал. І задня двері. Задня арочка. А тут от прям вмятина залишилась. Ось бачите, да? Ось дивіться, яка вмятина. Тут дух. Ось. Бачите, все чистеньке. Ось все новеньке. Херак. Ось все красиво. За рахунок того, що знову ж таки виступає пластик за метал. Ну, що тут можна сказати? Що це плюс, що це відбулось, наприклад, в зоні арок. Звичайно, якщо це десь в зоні дверей буде, я навіть не знаю, скоріш за все, це все буде ось отут. Удар, так? Ну, поки, слава Богу, ніяка скотиняка ще не вдарила. Ну і з іншої сторони також все ок. Ось таку інформацію хотів з вами поділитися стосовно арок на MG ZS. Прикольно. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.